Сат Нам, дорогі друзі! Мене звати Таня і це мій канал про кундаліні-йогу Таня Ом Намо. Він присвячений різним практикам для тіла, душі та розуму. Сьогодні я поділюся з вами динамічною медитацією СатКарТар, яка допомагає розкрити серцеву чакру Анахату, наповнити серце світлом, радістю і любов'ю. Кожного разу, коли я відчуваю тяжкість в області серця, засмучення чи тривогу, я згадую саме про цю практику. Вона допомагає мені звільнитися від цих відчуттів, відпустити їх і перенаправити свою енергію на відкриття серця. СатКарТар допомагає розчинити смуток і розкрити радість в собі. Цю медитацію класно виконувати сорок днів поспіль для максимального ефекту. Також вона чудово підходить як завершення будь-якого комплексу крій. Наприклад, спробуйте використовувати її після мого комплексу на чакру Анахата. Ви відчуєте значні зміни, а посилання я залишу внизу. Давайте зараз з вами налаштуємося на цю практику. Сідайте зараз зручно, зі схрещеними ногами, у лотос або у напівлотос, або ви можете покласти подушку під сідниці, чи пропс, чи покривало, все що завгодно, все, що у вас є, аби вам було зручніше. Спина завжди у нас пряма, відчуйте свої сідалічні кістки. Витягуйтесь маківкою до стелі, зі вдихом підійміть плечі вверх, з видихом опустіть їх вниз. І продовжуйте тягнутись маківкою вверх. Зараз заплющте ваші очі або просто дивіться вниз. Ми налаштуємося з вами, ми заспіваємо з вами мантру Онг Намо Гурудев Намо тричі, щоб налаштуватися на енергію практики, з'єднатися зі своїм внутрішнім джерелом та налаштувати свій центральний енергетичний канал. І також заспіваємо мантру Ад Гурей Наме, Джугат Гурей Наме, Сат Гурей Наме, Сірі Гурудавей Наме. Вона допомагає нам знайти захист і під'єднатися до енергії вищих сил. З'єднайте зараз ваші долоньки на рівні серцевого центру і почніть їх розтирати. Відчуйте тепло між ними. І повільно, обережно зупиняйтесь, торкаючись великими пальцями свого грудного відділу. Зробіть великий вдих через ніс, видих, і ще вдих. Видих, відпускайте усі свої думки, відпускайте усі думки про минуле, майбутнє. Відчувайте себе тут і тепер, в справжньому моменті. Робіть ще вдих, видих і вдих, щоб розпочати співати мантру. Онг Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Сірі Гурудевей Наме. Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Сірі Гурудевей Наме. Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Сірі Гурудевей Наме. Зробіть великий вдих і затримайте дихання. Стисніть на вдиху м'язи проміжностей, ануса, пупок всередину, маківкою продовжуйте тягнутись до стелі, а підборіддя опустіть вниз. Долоньки тиснуть одна на іншу. Тримайте дихання і тисніть долоньками одна в іншу. І з видихом обережно розслабтесь і опустіть руки собі на коліна. Як ми виконуємо цю практику? Ми будемо співати з вами мантру, яка звучить Сат Кар Тар, і використовувати рухи своїми руками. Перекладається вона як Бог творить усе або Бог творець усього. Вимовляючи цю мантру, ми розширюємо серцевий простір і з'єднуємося з Всесвітом. Рухи починаються з молитвеної мудри. Сат Кар Тар. Тобто на кожен склад у нас рух руками. Сат, молитвена мудра, кар. Ми роз'єднуємо долоньки і ніби відкриваємо своє серце, лікті зігнуті, кар і тар, руки в прямому положенні, а долоньки натягуйте на себе. Сат, кар, тар. Сат, кар, тар. Сат, кар, тар. Дуже важливо, щоб на останньому складі ваші руки були максимально прямими, а долоньки були натягнуті максимально на себе. Якщо ви продвинутий практик, ви можете трішки ускладнити цю медитацію таким чином. Сат, молитвена мудра, кар, долоні максимально вперед перед собою, на себе натягуємо долоньки, а руки в прямому положенні. Тар, сат, кар, тар. Сат, кар, тар. Звісно, для новачків буде легше перший варіант, тому що у другому варіанті ваші руки можуть швидко втомитись.
одинадцять хвилин ми виконуємо цю медитацію. Також синхронізуйте своє дихання з рухами і мантрою. Ваше дихання саме підлаштується. Під час виконання цієї медитації ваші очі мають бути заплющеними або ви можете дивитись на кінчик свого носа. Важливо зосередитись на мантрі і на своїх відчуттях. Уявляйте, як з кожним рухом ваш серцевий центр наповнюється світлом і теплом, а всі негативні відчуття просто розчиняються. Ну що, поїхали? Заплющуйте очі.
Сат Кар Тар, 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 Сат Кар Тар.
Співайте.
Сат Кар Тар, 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 Сат Кар Тар.
Сат Кар Тар, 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 Sat Kartar, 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 Sat Kartar.
А тепер на останньому слогу, на останньому складу зробіть великий вдих. Затримайте дихання і максимально розтягніться руками в сторони, а долоньки натягуйте на себе. Тримайте дихання десять секунд. Видих. Затримка дихання п'ять секунд. Вдих. І з видихом розслабтесь, опустіть руки собі на коліна, долоньками вверх. Відпочиньте, відчувайте зміни у вашому стані. Відчувайте, як ваші руки зараз наповнюються енергією. Наші руки – це канали до нашого серця. І все, що ми робимо своїми руками, йде від нашого серця. І дії, які ми робимо своїми руками, наповнюють наше серце.
Відпочиньте, якщо вам хочеться, можете лягти в шавасану на декілька хвилин або продовжуйте сидіти в зручному положенні зі схрещеними ногами. Просто відчувайте, як енергія інтегрується у ваш простір, у ваше життя. Чиста, світла. Зараз покладіть свої руки собі на серце. Жінки складають спочатку ліву, потім праву, чоловіки навпаки спочатку праву, потім ліву. Закрийте свої очі. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів через ніс. Відчувайте, як енергія серця гармонійно циркулює у вашому тілі. Дозвольте собі розслабитись і відчути спокій. Побудьте кілька хвилин в цьому стані. Дозволяйте енергії інтегруватися. Ну що, друзі, як ви себе почуваєте після цієї медитації? СатКарТар – це потужна медитація для ВідкриттяСерця. Виконуйте її регулярно, щоб відчути легкість, радість і гармонію у своєму житті. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте йому лайк, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові круті практики. А зараз напишіть в коментарях обов'язково свої враження, напишіть, що ви відчуваєте, як ця практика змінила ваш стан. Пам'ятайте, щоденна практика може змінити ваше життя. Сат Нам і до нових зустрічей!